Вітаю! Сьогодні 14 листопада, і це мій корисний сніданок. Мабуть, хто знає, хто слідкує за мною, я почала вживати солодку, таким чином чищу лімфу. Ну, хто не знає, то для того я кидаю посилання в опису. Там жіночка гарно розповідає, навіщо. Я так уже декілька разів робила і так примусово заставила декілька своїх коліжанок. Примусово. Так. Але ж кому не розповідаю, ну, з оточуючих мені людей, ніхто не цікавиться, а даремно. І декому дуже потрібно чистити лімфу. Мені так не дуже потрібно. То я так просто вирішила, що якщо я роблю масаж, вакуумний масаж живота, то це мені потрібно зараз. Так, чистити лімфу. З'їла дві таблетки, запила водою і вже 40 хвилин пройшло. Я буду вживати ентеросгель сьогодні. Можна вживати вугілля чи любий сорбент. Так що я <clears throat> з'їм таку гарнесеньку ложку столову. Ось так. Сорбенту цього і зап'ю водою. Тут шклянка, мабуть, 250 більш, така велика вона. Шклянка. Можна більше запити, хто як хоче. І 2 години не вживати нічого. Так, це я зроблю, але ж хочу розповісти, що я сьогодні. Я вже з'їла і випила, і буду в 12 годин тільки снідати. Так, ну, щось я замешкалась сьогодні. А ще у мене проблемка. Не знаю, що приготувати. Ну, я часто не планую. Але ж якщо нічого не, як сказати, якщо нічого не достала з морозильної камери заздалегідь, ну, то я йду до магазину, бистренько щось купую і готую. А сьогодні не можу піти, бо у нас одні ключі залишились, і донька з собою їх взяла. Бо вона прийде в 12, а я кудись піду тим часом. До 12. Так, до 12 я піду і вже буду їсти десь в дорозі. І до магазину я не можу сходити. Не можу, бо хату замкнути нема чим.
Добре. Так, замкнути є чим, захлопнути, <laughs> а відімкнути нема чим. Тому я ось таке приготувала вчора, відварила серце. І зараз я щось приготую. Але ж донька таке не буде їсти. Вона не хоче їсти ні печінку, нічого. Але ж це дуже погано, бо саме у таких <clears throat> не селезінки, легені, серце, печінка знаходяться дуже корисні речовини, яких немає в м'ясі. Тому це потрібно вживати. Але ж я не знаю, що мені приготувати. Не вистачає компонентів. Так. Ну, нічого. Головне почати. Значить, відварне м'ясо поріжемо, яйця зваримо. Я навчилася останнім часом заливати гарячою водою, щоб швидше було. І я <laughs> не знала, що так можна. Так що варю яйця. А доньки я придумаю щось. Так, ось це молоко вчорашнє. Я в нього поклала вчора. Ось. Так, раніше я гріла молоко, так, кип'ятила. А потім охолоджувала до 36 градусів. І додавала ось таку закваску, творог. І щось у мене виходило. Але ж я подивилась, що не кип'ятять, так? А просто підігрівають молоко до 36 градусів. Ну, кажуть, 34-38, ось так. Додають закваску і ставлять, ну, в йогуртницю і готують потім. А я ні в яку йогуртницю не ставила, я просто так і залишила на ніч. І воно загустіло. Так. А тепер потрібно довести, поставити на вогонь, щоб воно згорнулося, і відцідити. Так, це я зроблю, донька буде їсти творог. А що я ще хотіла сказати? Використовуйте йогурти. Не купуйте, не купуйте в магазині, використовуйте. Ось мені придбав син. Я його попросила, купи мені яких йогуртів, там, ряженки. І він мене придбав, це ще більше було. Так, це я вже використовую багато.
І я хотіла, думаю, що вже срок, мабуть, деяких може просрочитись. Так, термін придатності. То я хотіла когось пригостити. І таке диво. Знайомі мої не хочуть робити йогурт, не хочуть вони заморачуватись. Так що я <laughs> так ругаю своїх знайомих і раджу вам все ж використовувати. Це дуже-дуже корисно самому зробити. І смачно! Це не вам не магазинний йогурт, але ж ще магазинні йогурти, вони які? Солодкі. А які не солодкі, то я спробувала, вони не смачні якісь. Так. Ось так пристаю до всіх. Використовуйте, бо це корисно. Порізала м'ясо. Половина серця взяла. Ну, воно таке велике було. Накриваємо поки. І знайшла у себе ще селеру, так? І я зазвичай з селери роблю салат: селера, кукурудза, куряче м'ясо, яйця і яблуко. Мабуть, такий набір. Картопля, от не пам'ятаю, кладу. Ну, коли кладу картоплю, коли не кладу. Але ж в мене немає часу вже готувати картоплю. Тому зараз будемо теж з селери і теж м'ясо, не обов'язково куряче. Так, у нас буде серце. Так що почищу селеру і потру на тертушки буряковий. Потерла ось такий шматок селери. Ось стільки вийшло. Додаю. І що я ще знайшла? Ну, замість картошки буде у нас авокадо. Авокадо. Ось два авокадо. Поріжемо. І яблуко все ж буду додавати, бо я додаю яблуко і до такого салату, і до олів'є. А ви додаєте до олів'є яблуко? Я завжди. Так. Не знаю, ще знайшла цибулинку. Ось. В той салат я не додаю цибулю, а зараз трошки додам. Кладу одну штучку авокадо.
Так, що воно не хоче падати? Хай падає. Ну, добре, це я за кадром зроблю. А що я хочу сказати? Ну, скільки раз я собі кажу, не купуй дешевше, не купуй. Вчора ще гарнесенькі були, але ж сьогодні вже, ну, це вже нікуди не годне. Цей нормальний ще на вид був, але ж ось це вже таке сіреньке щось. Я думала обрізати це сіреньке, а починаєш обрізати, не знаю, видно, такі точечки. І коли обрізаєш, вони так, як ниточки там, тверденькі. І я думаю, ну навіщо це? Видно, ось такі. Так? Як, ну, таке тверденьке щось. Так що більш не буду заощаджувати. <laughs> Це погано заощаджувати. Так, купив і викинув. Добре. Яйця потрібно порізати. І два жовтка я не буду різати, зроблю заправку. Порізала цибульку, але ж саме головне, щоб тоненько було порізане. Так. І взяла все ж три жовтки. І беру гірчицю. Вона така неміцна у мене, така смачна. Тому ось стільки. Ну, столова ложка, мабуть, було. І ви бачите, сусідка принесла, почула, що у мене немає. Почула, так, і принесла мені кукурудзи. Тому у нас супер салат сьогодні буде. Так. А сюди потрібно ще додати лимон. Лимон. Кісточки. О, кісточки потрібно вийняти. Так. Я вийму кісточки, ще додала сюди сіль. І додам олійки. Розторопши. Не знайшла одну кісточку. Так і буде. Олійки трошки додамо. Я вже майонез зробила з цієї олії. Дуже смачно, дуже. А Так. <laughs> Щось я вже теж слиною заглинаюся. Ще через годину потрібно тільки їсти мені. Мабуть, трошки більш, ніж через годину, а я заглинаюсь слиною. Але ж це добре. Так. Чому потрібно мені зараз використовувати цю олію? Бо вона допомагає печінці. Я чищу лімфу, печінці потрібно допомагати. Так, це супер. Ви знаєте всі. Розторопша — це супер. Так, це ми перекрутимо і сюди додам. Ось така заправка вийшла в мене. І я одразу перемішую. Так, і ось. Так, я за кадром перемішаю, бо мені потрібно з собою одразу насипати. Знов багато вийшло салату. Так, хотіла одна трошки приготувати. Але ж, якщо б кукурузи не було б, воно б було б менше. Так, я насипаю ось цієї краси. Не знаю, смачно чи ні, це я вже пізніше спробую. Так, щоб я там не переїла. Ось так. Ай, хай краще зайве останеться, чим я буду голодна. Так, ось так. Все. Вирушаю по справах. Заварю в термосі чай, поки я буду ходити, він приготується. А це я не буду доньці казати нічого, просто скажу: їж салат. Не буду нагадувати, що це за м'ясо. Так, хай їсть. А якщо не сподобається, ось уже сир готов. Так, відсиділа. Мабуть, він охолоне, поки вона прийде. Зараз вже година дня, я буду тільки снідати. Знайшла містечко, де можна поснідати. Так, чай. Чай заварився, дуже гарнесенький, так? Аромат є чи нема? <laughs> Так, є аромат. Саме більш пахне калиною. Що я вам хочу сказати? Хочу при вас спробувати, що я за чудо сьогодні зробила. Одразу відчуваю, що щось смачненьке.
І музика гарна у мене тут грає. Що я вам можу сказати? Кукурузу не потрібно було додавати. Поспішила. Поспішила я сьогодні. Додала кукурузу. Вона така трошки жувати потрібна. А то було просто супер. Яка смакота. Слухайте, може, я трошки обманюю, бо я голодна, то і мені смачно все. Ну добре, запитаю доньку, чи сподобався їй цей салат. Чи їла вона його взагалі. Де там авокадо? Як смачно. Ні, смачно. Дуже смачно. А кукурудза теж смачно. Все, я не виридую. Хочу чаю сказати, який. Хочу чаю сказати, який. Що я кажу? Хочу чай спробувати, щоб сказати, який він на смак. Так, дуже смачно. Вау! Особливо, якщо ви їли у 18 годин вчора. Я вже дійсно не знала, де поїсти, то хотіла, може, вже і переривчасте голодування зробити. Потім подумала, що це буде зайве, бо я ж все-таки солодкою лікуюсь. Так, все, ходіть здорові. Ну, мабуть, ніхто не попаде в кадр. Бо якщо хтось попадає в кадр, люди скаржаться. Побачимо.